Сонячного ранку селянин виявив іржавий металевий предмет, схожий на боєприпас. Він і повідомив про знахідку рятувальників Чуднівського району. Перевіривши ґрунт на місцевості, знайдено ще декілька снарядів. Сапери територіального управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області біля села Вільшанка провели додаткові роботи по обстеженню території та знешкодили боєприпаси. Всього виявлено їх дев'яносто п'ять.
Виїхавши на місце, було знайдено вибухонебезпечний предмет, артилерійський снаряд сто двадцять два міліметри, який знаходився в рові на відстані п'ять метрів від проїжджої частини. Приїхавши, піротехнічна група територіального управління знайшла на даному місці, як кажуть, ще вибухонебезпечні предмети сто п'ятдесят два і сто двадцять два міліметри, які на даний час проводиться розмінування їх.
А у Бердичівському районі сапери вилучили мінометну міну, на яку натрапив восьмирічний хлопчак, прогулюючись у лісі. Школяр, дотримуючись правил безпеки, повідомив дорослих. Весь боєприпас знайденої піротехніки знищено на спеціально виділеному для цього полігоні. Спеціалісти повідомили, такого масштабного вибуху за свою службу ще не бачили. Глибина, Глибина воронки, що утворилась, сягла шести метрів. Ще одну знахідку знешкодили поблизу села Новогородське Коростишівського району. Одну авіабомбу та дванадцять артилерійських снарядів часів війни виявили пошуківці-професіонали місцевого клубу, які обстежують місця минулих боїв. Додамо, всього з початку року на території Житомирщини виявлено та знищено двісті вісімдесят три вибухонебезпечних предмети.